Ганеша – це божество, яке видаляє перешкоди. Він прийшов до нас із стародавньої Індії, де його і зараз шанують і обожнюють. Незважаючи на те, що це божество з ведичної філософії, до нього може звертатися людина будь-якої віри, тому що веди не заперечують жодної релігії. Коли ж звертаються до Ганеші? Перед початком нової справи, а ще для усунення перешкод, коли якась справа застопорилася і ніяк не йде далі. Також Ганешу вважають символом достатку і захисником. Це найдоброзичливіше і найблагородніше божество. Ганеша відповідає на щирі і добрі прохання, бо він сам дуже сильний, могутній та добрий. Як звертаються до Ганеші? Розкажіть йому, як найкращому другу, свою мрію чи свою справу. Щиро попросіть його усунути будь-які перешкоди і від душі подякуйте заздалегідь за допомогу. А головне, вірте в те, що саме так все і відбудеться. Не вагайтеся і спокійно робіть все, що потрібно для вашої справи. Ще добре мати у себе вдома зображення цього божества чи його фігурку, яку називають мурті. Перед нею можна запалити свічку, скласти руки в намасте для привітання божества. Його образ буде кожного дня нагадувати, що у вас є надійний помічник і захисник. А ще неймовірно дієвим засобом для спілкування з Ганешею є мантри, тобто спеціальні слова та звуки на санскриті, які прославляють божество та дякують йому за допомогу. Найпотужнішою вважається Ганеша мантра. Ом Гам Гана Патає Намаха Шаранам Ганеша. Ом Гам Гана Патає Намаха Шаранам Ганеша. Ом Гам Гана Патає Намаха Шаранам Ганеша. Що у перекладі з санскриту означає «висловлюю шану і поклоняюсь великому Ганеші, рятівнику від перешкод, і прошу захисту у потужнішого із ганів». Цю мантру можна повторювати, писати, співати, а також слухати її музичне відтворення. Не обов'язково, але найкраще, якщо кожного разу це буде сто вісім повторів. Або інше число, але кратне дев'яти. Коли Ганеша чує мантру, то це дає йому задоволення, і божество відповідає тим, що справи у людини йдуть добре. Регулярне повторення Ганеша мантри дозволяє прибрати не тільки фізичні перепони, а також обмеження у свідомості, які перешкоджають успіху та розвитку. А ще ця чудова мантра сприяє розвитку інтуїції та мудрості. Проте існує і одна техніка безпеки. Полягає вона в тому, що повторювати мантру можна тільки з чистими помислами, без жадібності та недобрих побажань.
Ом Гам Гана Патає Намаха Шаранам Ганеша. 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 Ом Гам Гана Патає Намаха Шаранам Ганеша.